Та всі 33 сорта зараз, які у мене є в наявності, ростуть на сонці. Але при щоденному поливі, хоча б капельне чи поливати з поливалки кожен день, якщо ви будете це робити, то садіть їх на сонці. А якщо вам цього немає можливості робити, то краще посидіть в полутіні. І тоді у вас будуть і шикарні квіти, і прекрасно буде розвиватися кущ, і буде вам щастя. Воно то наче й неплохо виглядає на сонці, да? На прямому, прям такому пекучому. Але якщо вона постійно заливається водою, розумієте? А коли вона виглядає ото така зморшкувата, то воно не сильно має гарний вигляд. Я то вам серйозно кажу, там перегляньте мої відео, я там ходила біля будинку, і вона прям на сонці, на такому пекучому росте сонці, і вона прям зморщилася, листочечки опустила, квіточки пов'яли. Ну к чому воно? Ну не знущайтеся з рослини. Всьому є своє місце, всьому є свої рамки, правила якісь, посадки. Якщо немає можливості поливати, значить не цей. Не садіть її там, де незручно буде. І ви ж знаєте, що її потрібно підживлювати постійно, замульчовувати хвойним опадом, опалом, як його називають. Бажаєте замовити, пишіть. Осталося буквально там трошечки, по 40 гривень.